Децентралізація відбувається на усіх рівнях, починаючи з національного, через регіональний і закінчуючи місцевим. Досліджувати ситуацію в Україні будуть фахівці німецького товариства міжнародного співробітництва спільно з Міністерством регіонального будівництва та розвитку нашої держави. Крім того, до проекту будуть долучені інші міністерства та центральні відомства. Найбільше роботи буде проведено все-таки в регіонах. Щоб знайти найбільші підводні камені, фахівці зустрілися з громадськими активістами нашого краю.
Um also jetzt auch einigermaßen feststellen zu können, in welchen Bereichen das Projekt aktiv werden soll, sind wir jetzt daran interessiert, zu sehen und zu klären für uns, wie sehen die Herausforderungen auf der lokalen und regionalen Ebene aus, wenn die Gesetzvorhaben umgesetzt werden, wenn die Dezentralisierung zur Implementierung kommt.
І зараз ми перебуваємо тут для того, щоб визначити, які існують виклики, для того, щоб зрозуміти, яка законодавча підтримка існує вже на даний час та яким чином мають бути змінені закони, яким чином будуть розподілені ролі між областю, районами та громадами під час реалізації цієї реформи.
Was sind die Herausforderungen?
Згідно з поточними планами, після вивчення потреб суспільства, проект по запровадженню децентралізації розпочнеться наприкінці 2015 року і триватиме 3 роки. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.